Всім привіт! Мене звати Аня, і це спідпейнт, який вже дуже давно втратив свою актуальність, оскільки це чотирнадцятий день інктоберу, а зараз, так би мовити, інктобер місяць тому закінчився і вже не актуально. Але я зберігала це відео, щоб щось розповісти. І я довго думала, довго думала, чи вам цікаво щось таке слухати, <laughs> по-перше. По-друге, власне, тема з'явилася тільки першого листопада, і це було чотирнадцяте жовтня, коли я це записала, тому довелось дуже довго чекати, <laughs> щоб з'явилась така тема. По-перше, розповім про картинку, яку я малюю. Це замок, який я перемальовую зі своєї ж старої картинки, де я малювала якийсь такий химерний замок ще у шістнадцятому чи сімнадцятому році, я точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю цю картинку, я її знайшла <laughs> і перемалювала. Мені, чесно, дуже подобається і ця картинка, і як я її перемалювала, навіть незважаючи на те, що от побачите пізніше, там <laughs> тон приблизно рівномірний, рівномірно однаковий сірий. І, власне, це не дуже гарно, але що є, то є. Такий вже папір. Не знаю, як з цим боротись. Тож, що за тема в мене з'явилася першого листопада? Це знову <laughs> тема моїх одногрупників. <clears throat> Я розумію багато чого у своєму житті, але я не розумію, що дає людям право щось коментувати, якісь давати поради, коли ніхто цих людей не просить про їх коментарі та їх поради. Щоб звучало простіше, я посварилась з одногрупником через те, що він давав мені якісь, ну, не хочу ображати людину, але, власне, тупі поради і якісь, ну, тупі коментарі, які, власне, не стосуються теми. І це <laughs> був настільки сюр, що мені навіть здається, що людина намагалась якось поприкалюватись наді мною, і <clears throat> інакше я не можу це якось сформулювати, що це е, якісь адекватні дії адекватної людини. Бо це, це супер дивно, це дуже дивно. До ситуації. Ем, так би сказати, людина три роки, взагалі три роки майже не вчилась, майже не як відвідувала жодної пари і здавала все в останній момент.
І щось цей рік людину прорвало, і людина почала щось, якусь активність вести на парах, щось відповідати на питання, ставити свої питання, тощо. Це дуже дивно, мені здається. Ну, я, власне, вважаю, що люди не змінюються, і, <laughs> знаєте, правильно вважаю, що так і є, бо щось сталося, людинка перестала ходити на пари. Але як є, як є. І от що ж було першого листопада? Я показую свої скетчі, які, власне, показують конструктивну ідею. Що я маю на увазі от під конструктивною ідеєю? Не те, як воно буде в точності отак от виглядати в житті, а те, яка там буде конструкція використана і як ця конструкція буде інтегрована у таку будівлю. Я не знаю, наскільки я правильно точно <laughs> пояснюю, наскільки це зрозуміло, але, власне, я <laughs> розумію. І, типу, у мене був скетч, де показана ідея і конструкція. І все. Це єдине, що, <laughs> власне, було треба мені від цього скетчу. І знаєте, що сталося? Людина причепилась до того, що в мене моя вежа виглядає непропорційною. Розумієте? На скетчі, який, який я малювала за п'ятнадцять секунд, немає точності. Оце, оце так подія. Власне, я не можу перестати про це думати, бо це для мене, власне, дуже смішна <laughs> ситуація, це дуже дивно. І я не знаю, чому так сталося, я не знаю, яка була мотивація в людини. І людина буквально почала мені розповідати, наскільки я не права в тому, що я намалювала такий неточний скетч, що до нього можна причепитися. Не хочеться знущатись над людиною, не хочеться казати нічого поганого. Я, я чесно, зла не тримаю. Мені якось трошки все одно до цієї людини, до її думки. Але ця ситуація мене вбила. <laughs> Не те, щоб зачепила, просто вбила, оскільки це, ну, мега дивно. Дуже дивно, дуже незрозуміло, навіщо так робити. Що людина не ходить на пари, людина для мене <laughs> не має жодної, жодного такого авторитету, щоб щось собі дозволяти коментувати в мій бік. Не хочу нікого образити. Правда, не хочу ображати людей. Я не намагаюсь це зробити, я не намагаюсь когось висміяти. Але людина почала мені присилати фотографії, де ну, на рандомі вона показує пропорції якоїсь будки на ніжках і <laughs> мого скетчу теж на рандомі показує зі словом, типу, бачиш, ну тут же, тут же однакові пропорції, ти ж бачиш однакові. Ну, власне, це було <laughs> дуже смішно. Дуже посміялась з одногрупницею, дуже, дуже, дуже підняв настрій. Тож хочу подякувати цій людині. Якщо ти раптом дивишся, <laughs> дуже дякую, дуже сильно дякую, чесно. Я дуже вдячна, що вже аж двадцять третє листопада, і я ще з радістю на обличчі згадую цю ситуацію, наскільки це було гарно, наскільки це було смішно, і назавжди це залишиться для мене моїм власним анекдотом, <laughs> який я зможу розповідати своїм колегам і своїм друзям, своїм майбутнім знайомим у своїх колах. Тому це відео зроблене, власне, з метою вдячності цій людині за те, що вона зробила мій день, моє перше листопада дві тисячі двадцять третього року. І на цій чудовій ноті я хочу попрощатись з вами, <laughs> мої любі підписники. Дуже вам дякую те, що ви подивились це відео. Бувайте!